Школа миру, розказує організатор конкурсу Костянтин Філенко, проєкт Дитячого фонду Німеччини, Всеукраїнської громадської організації «Поруч» та фонду громади міста Херсона «Захист». Реалізовується він в чотирьох областях – Донецькій, Луганській, Івано-Франківській та Херсонській. Де працюватиме школа миру, обирали на конкурсній основі. У кожній області визначили по одній школі, продовжує чоловік.
У рамках проєкту будуть створені школи миру в цих чотирьох регіонах.
У Херсоні серед шести конкурсантів обрали гімназію номер 6.
По Херсонській області, і, зокрема в Херсоні, визначено вже таку школу на підставі конкурсного відбору. Якраз нею і стала гімназія номер 6. І багато в чому це сталося саме завдяки її досвіду реалізації подібних ініціатив, саме завдяки її досвіду роботи з учнями щодо подолання конфліктів, підготовки медіаторів серед учнів і застосування інших інноваційних форм роботи з дітьми.
Зараз, розказує завідувачка бібліотеки гімназії Наталя Шальнова, йде підготовка медіаторів і вчителів. Через карантин навчання відбувається онлайн. Одним із напрямків проєкту є створення класів миру, де будуть проходити зустрічі. За словами Наталі Шальнової, це простір, де дитину навчатимуть мирно вирішувати конфлікт та налагоджувати діалог. Де облаштування такої кімнати, продовжує жінка, закуповуються меблі і література.
Зараз у нас йде такий підготовчий момент до цього, тому що є певні вимоги до приміщення, яким воно повинно бути, є певні вимоги до меблів, до техніки. Меблі повинні бути такі, щоб діти сиділи не за столами, тому що кожен психолог скаже, що коли дитина сидить за столом, вона як схована від вчителя, від людини, яка прийшла щось давати. Тобто зараз ми от будемо радитися, які саме меблі побачить наша бібліотека, в якій кількості вона їх побачить, що ми ще сюди придбаємо, щоб тут було зручно, щоб люди могли зайти і працювати.
Як тільки буде облаштоване приміщення, тут одразу розпочнуться і тренінги, і семінари для учнів, для вчителів, для батьків, для громадських діячів. Ми зі свого боку допоможемо в організації цієї роботи, знайдемо необхідних тренерів, фасилітаторів. Також дуже розраховуємо на допомогу гімназії, щоб цей простір функціонував постійно, не тільки в період реалізації проєкту, а був постійно відкритий для всіх бажаючих.
Школа миру розрахована не тільки для учнів 6-ї гімназії, а й для всіх, хто потребує допомоги, розказує Наталія Шальнова. Коли вона запрацює, організатори поки не говорять, чекають завершення карантину. Ольга Ляшенка, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.